Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. На половину сьомої, бачите, на половину сьомої вечора. Ось темно так. Оце я в халаті тут іду. Темно так, бачите, там ліхтарики світяться. Отут ліхтарики. Ото, бачите, прямо отак дом, отак прямо, отак той дом, де Наточка моя жила. І я отак так, бувало так, ну, ще як вона не в'їжджала. Отак стану отут і дивлюся. І мені так радісно. А тоді, як Наточка в'їхала, вже хату здала, я все ріже і ріже дивилася. Оце, бачите, тут оце де ліхтарики, оце так цілий ряд. Оце ж дорожка туди йти, де, йти до того, до, до буса. І самий крайній, тут два під'їзди в Натиному домі. Самий крайній то був Натин під'їзд, і вікна оце ж на цю сторону виходили, на оцю площадку спортивну. Я ото так, бувало, голову підніму, от, і бачу, чого? У Нати завжди горів світ. У неї таке світло було дешеве. Вона на місяць платила дванадцять євро, не дивлячись про те, що в неї навіть літом горів, горіло отаке маленьке світло, отаке на, на кухні. Отаке маленьке світло горіло, отаке. От, завжди горіло таке маленьке світло. І вона платила дванадцять євро всього. А я плачу тридцять п'ять і економлю на всьому. От. А тепер уже, як я йду, оце ж завжди ж я йду цією дорогою, оце йду до зупинки, я вже не піднімаю голову, не дивлюся. Бо вже знаю, що Ната туди вже ніколи не повернеться, вже там хтось другий живе. Так що, от такі справи. Розкажу, що включилася. Я днем вийшла трошки погуляти, у нас днем було мінус чотирнадцять, ну так тихо. Ну, я трошки погуляла до магазина, пройшлась до Салі. Думаю, подивлюся, що воно там по, на тридцять відсотків знижка яка. І ось дивлюся, отакі на тридцять відсотків знижка. Оце ж ем, ті ніжки курячі, але обрізані, кістки нема, тільки м'яско. А після шостої, рівно о шостій, воно вже буде на шістдесят відсотків. Я й пішла купила. Оце купила. Тоді дивіться, оце у нас теж, ну це і, і з утра може бути, і ввечері. От, як я днем пішла, не було взагалі фруктонеза ніякої. А зараз пішла, дивлюся, он тридцять п'ять центів, отакий, тут пів кіла тут винограду. Ну, думаю, чого ж не взяти? Пів кіла винограду.
Ось, бачите, тридцять п'ять центів. Ну, це ж, це ж не, немислимо, да? Ну, а тоді отаку ж кермавілі я бу- беру. Це як сметанка, тільки всього дванадцять відсотків жиру. М, Без лактози, але вона мені нравиться. Я такий сирок собі беру. Він обезжирений. Он написано маустематон рахка. Отакий от беру собі. М. І сливи. Я ж люблю сливи. Оце такі сливи беру. І от дивіться, скільки я заплатила. Зараз тут присядемо з вами. І я вам все покажу. Так, дивимося. Оце, значить, сімдесят п'ять центів це кермавілі коштує. От. Тоді ось написано, що виноград тридцять п'ять центів. Тоді оцей е, обезжирений творожок євро сорок дев'ять. Тоді е, сливи без кісточок два п'ятдесят п'ять. Тоді, бачите, мінус сорок п'ять центів, це я три баночки здала. От. І далі, оце курка канан пайсти. Е, оце стояла оця пачка сім двадцять п'ять. А тоді знижка чотири тридцять п'ять. І я заплатила за оцю пачку два дев'яносто. І того усе разом я заплатила сім євро п'ятдесят дев'ять центів. Ну і оце ж я розплачуюсь карточкою. І оце ж карточка отаке видає такий чек, скільки осталось грошей. Осталося тридцять сім євро вісімдесят два цента. О, отак. Оце, бачите, тут написано у вісімнадцять нуль три, десятого другого у вісімнадцять нуль три. Я оце була у магазині, ось написано Сале Лаусте. Лаусте — це мій район. Ой, от, от отак, дівчатка, хлопчики. Я, я частенько ходю, особливо, як ото Юрчик заболів, мені ж ніколи було їздити. Тоді хороші продукти давали, але мені ніколи було їздити. Так я оце піду вечором і наберу по знижкам. Він кушав усе підряд, і свинину, е, говядину якось ні, більше свинину, свинину, і куряче м'ясо, і рибу, і все там. Сьогодні теж було, називається ем, Karjalan paisti. Ем, це значить такі невеличкі отакі кутики, це свинина і яловичина разом, там сімсот грам пачка. От. І теж ж можна було взяти на шістдесят відсотків знижки. Але я не взяла, бо е, не знаю, те яловичина, вона може буде м, тверда. Та й ду- думаю, оце візьму, там шістсот грам. Мені на три дні хватить. Ну, на три рази готовить. Я сьогодні в день зварила собі хорошого супу. От. Оце ось з кастрюлька, це мені на вечерю треба доїсти супа, той, що в мене був. Он д- достала один гранат, ну, пів е, пачки кефі, чи то пів стаканчика кефіра, то що в мене оставався. Я забула за- ку- купити кефір сьогодні ще оце ввечері. Ну нічого, отой гранат по- почистю, я ото його в піалку чистю, тоді так ото беру жменю. По- Погризла, погризла. Р- Раніше їла з кісточками, а тепер ні, кісточки випльовую. Так тільки сок висосала. То ж теж отут брала по шістдесят п'ять центів за кіло. Ото б- взяла три гранати, там, мабуть, на вісімдесят чи на сімдесят центів. От. А також вони шість євро стоять, п'ять дев'яносто п'ять. От, ото такі справи. А що вам ще розказати? А завтра сходю до Лідла. Завтра вроді трошки менший мороз, одинадцять буде. Так, може, сходю до Лідла, якщо захочеться. А не захочеться, ну нічого страшного. Сюди ввечері сходю, кефіра візьму. Чи вдень зайду, кефіра візьму. От, а не візьму кефіра, нічого страшного, он кермавілі буду їсти. От, ото такі справи. <clears throat> Мороз уже буде спадати. На, м, с- в понеділок уже буде мінус три, у вівторок, як мені в церкву їхати, буде мінус два і сніг піде. Отака буде хороша погода. Так що, уже я думаю, що вже. Та ні, ще морози можуть бути. І, і в березні можуть бути морози. Я вже багато раз казала, як ми сюди переїхали, це було двадцятого березня. То сніг отакий лежав, страшний, мороз бу- був градусів п'ятнадцять-вісімнадцять, отак от. От. Так що ото такі справи. Ну, от ще раз вам покажу, а то ви, може, думаєте, що там мені матрьошки колись писали, що все на халяву, на халяву. І ви знаєте, я собі, ото даже те, що я показувала, те, що я приносила, я ж собі його нічого не оставляла пошти. Я його роздавала. Я так, скажем, для контенту ото знімала і роздавала. От, бо мені хватає. Я оце пішла, купила, ну що це, два дев'яносто, оце шістсот грам, ось тут написано, бачите, шістсот грам, два дев'яносто. Ну, чого не взяти? Одне м- м'ясо. О. Хватить мені на- на- по двісті грам на один поєдок. Супу сварить, чи е, картоплю сту- стушкувати, чи овочі стушкувати з, з таким м'ясом, і хорошо. Ну, а творожок я завжди їм. Я завжди, я така, знаєте, мені оце не треба і м'яса. Мені аби був творожок, сметанка, ряжанку я люблю, е, простоквашу люблю, кефір. Але тут нема ні ряжанки, ні, ні простокваші. Ні, є у тому, у <clears throat> естонському магазині, ну дуже дорого. І мені далеко туди їздить, це аж у центрі. Так що я оце беру фінський кефір та і все. Ото такі справи. Так що бувайте здорові, бувайте щасливі, всього вам доброго, всього вам хорошого. А це ж оце поставила, щоб не забувати.
Дві капсули на прийом їжі, щоб поджелудочна краще робила. Ото. Ферменти такі. Ото такі справи. Бувайте здорові. Сьогодні субота, завтра неділя. Гарної вам сьогодні вечора суботнього і гарної вам неділі. Пока-пока.